Україна просила ці системи ще за часів Петра Порошенка. Вже майже рік про них кричить Володимир Зеленський. Не тягніть, ось тут вже можна почати сваритися в коментарях, хто кому заважав. Ну і лайкнути відео, звичайно. Це, звісно, жарти. Незважаючи на прохання українських гарантів, небезпеку, а потім і повномасштабну війну, США все одно боялися передавати, говорили, що це може лише все ускладнити. Навіть коли ускладнювати вже здавалося нема чого. Всім привіт! Мене звати Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. І сьогодні ми поговоримо про зенітний ракетний комплекс, про який чув вже, мабуть, кожен українець – американський Петріот. Петріот – це один з найкращих зразків зенітного ракетного озброєння, яке на сьогодні є у світі. Він здатен вражати літаки, крилаті ракети та балістичні ракети меншої дальності. Розроблення зенітно-ракетного комплексу «Петріот» розпочали у 1963 році, щоб замінити ЗРК попереднього покоління. Її розробник – американська компанія «Raytheon». Виготовлення системи розпочалося у 1976 році, а у 1982 році ЗРК стала на озброєння сухопутних військ США. Розгорнули ж систему у 1984 році. У бойових умовах її почали використовувати на початку 90-х під час війни в Перській затоці. Спочатку може здатися, що це доволі стара система, однак вона залишається основним ЗРК для США та низки країн НАТО завдяки постійним модернізаціям. Для розуміння розробник заявляє, що плани модернізації системи розроблено щонайменше до 2048 року. Найсучасніша версія була прийнята на озброєння у 2001 році. Головною метою стало посилення протиракетних можливостей комплексу, для чого у його склад була введена нова ракета, яка здатна знищувати балістичні ракети на відстані до 50 кілометрів. Наразі із публічних джерел відомо, що ЗРК «Петріот» здатен уражати повітряні цілі на висоті до 24 кілометрів, а його дальність залежить від типу ракети і становить від 50 до 160 кілометрів. Петріоти працюють в батареї, до її складу входять 4 або 8 пускових установок, кожна з яких має по 4 ракети. До батареї також входить наземний радар, командний пункт управління, машини забезпечення та зв'язку. Однак часто ЗРК розгортають у вигляді батальйону, що включає 4 батареї. Щоправда, Україні, схоже, поки цього не світить. Вона отримає одну батарею. Основне завдання цього зенітно-ракетного комплексу – це всебічне прикриття великих адміністративно-промислових центрів, військово-морських та військово-повітряних баз від усіх існуючих засобів повітряного нападу в умовах сильної електронної протидії супротивника. Петріот може одночасно виявляти та розпізнавати понад 100 повітряних цілей, а також безперервно супроводжувати 8 із них. Основними перевагами Петріота є висока швидкість приведення в бойову готовність, здатність вести вогонь по кількох цілях одночасно, а також висока маневреність.
Петріот може стати фактичним завершенням побудови системи ешелонової протиракетної протиповітряної оборони України. Адже нам нині не вистачає лише далекобійного сучасного комплексу, і американський ЗРК саме такий. Однак варто одразу розуміти, що однієї батареї Петріота, яку нам передає США, взагалі недостатньо. Не факт, що система зможе повністю покрити навіть Київ. Є ще один нюанс. Ракета-перехоплювач системи Петріот коштує близько 4 мільйонів доларів за снаряд, а пускові установки близько 10 мільйонів доларів кожна. Досить дорого, погодьтесь. І це означає, що збивання набагато менших і дешевших іранських безпілотників, які Росія використовує в Україні, не є економічно вигідним. Інша справа, наприклад, «Іскандери». І саме для цього нам потрібні такі ЗРК. Петріот здатен знищити балістичну ракету, чого не можуть інші системи протиповітряної оборони, які наявні в Україні. Ми очікуємо, що на одній батареї США не зупиняться, і вже в 2023 році в Україні буде міцна ешелонова протиракетна і протиповітряна оборона, яка не дасть жодних шансів російським чи іранським ракетам.